Український громадський протестантський рух. Організація, яка виникла у дві тисячі сімнадцятому році завдяки відзначенню п'ятсотріччя реформації Мартіна Лютера. Очільники цього руху певні, що якщо об'єднатися навколо однієї проблеми, то завдяки біблійним принципам цю проблему можна вирішити. На Київщині відбувся другий всеукраїнський форум реформації. Минулий дві тисячі вісімнадцятий рік пройшов під гаслом «Рік Божого Слова», а вже дві тисячі дев'ятнадцятий проголосили роком сім'ї. Адже, на думку керівників руху реформації, сьогодні інститут сім'ї перебуває під загрозою, зокрема в Україні. На форумі була присутня і наша знімальна команда.
Міжпротестантська організація «Рух реформації» продовжить свою роботу і в новому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мета руху – об'єднати протестантів навколо викликів, які постали перед Україною.
This movement of Reformation is helping to get Christian people to think about uh, how to apply the Bible, how to apply their faith every part of society, and how to really make a difference serving the, the nation.
Рух реформації – це спосіб допомогти християнам зрозуміти, що важливо застосовувати біблійні принципи у всіх сферах життя. І потрібно показати це всім людям, тому що ці принципи трансформують спільноту на краще.
And
Очільники руху вважають, що сучасний світ ставить перед церквою і людством безліч викликів, на які християнам необхідно правильно відповісти, спираючись на Біблію, перевірену досвідом, історією та здоровим глуздом.
Reformation of society means, uh, for instance, taking uh, the principles of the Bible and looking at things such as politics and government, uh, something that a lot of times Christians have ignored and maybe don't know how to be involved in.
Реформація спільноти означає взяти принципи, які записані в Біблії, і показати усім – владі, політикам, в ті місця, де зазвичай ці принципи ігноруються, і на перший погляд неможливо впровадити їх там. Але це необхідно, тому що біблійні принципи дають відповіді на те, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації.
Uh, getting involved uh, brings solutions and to help, you know, raise up better leaders to, that are not corrupt and, you know, really support good, good policies in, in their cities and the nation.
Саме біблійні принципи вирощують правильних лідерів, не корупціонерів, не брехунів, а тих, хто поведе за собою людей і буде служити їм на користь.
Зі слів учасників руху, глобальні виклики пов'язані насамперед з духовною та соціальною кризою західного світу, частиною якого є й Україна. За цією кризою стоїть ідеологія постмодернізму і глибока секуляризація, яку переживає європейський континент.
Ми живемо в час постмодернізму, який, ідеологія якого є руйнівною, яка направлена на руйнування певних фундаментів, на яких людство базувалося протягом навіть не століття, може й тисячоліть. Ось е, ідеалом постмодерністів є хаос. І в якійсь мірі сексуальна революція, яка почалася рівно п'ятдесят років тому назад, вона продовжує, продовжується, і це є результат цієї постмодерністської філософії. Ось нам потрібно оце все правильно проаналізувати. Коли ми це проаналізуємо, нам набагато простіше тоді написати певну стратегію, як відповісти на ці виклики сучасності.
Хоча дві тисячі вісімнадцятий рік називали роком Божого Слова і планували присвятити поширенню Біблії, під цією егідою влітку на Софійській площі в Києві провели Національний день молитви за Україну та марафон з читання всієї Біблії підряд, яке зайняло сімдесят сім годин.
З того часу відбувається переписування Біблії, яке вже охопило шістнадцять тисяч осіб по всій Україні, включаючи депутатів Верховної Ради. Молитовні сніданки відбувалися на національному, обласному і міському рівнях. День подяки в Києві зібрав сто тисяч учасників. Та основну більшу увагу привернув захист сімейних цінностей. Хода за сімейні цінності охопила сотні населених пунктів і включала разом близько ста тисяч учасників. Петиції на захист сімейних цінностей та за заборону пропаганди гомосексуалізму на сайтах президента Верховної Ради та Кабінету міністрів зібрали по двадцять п'ять тисяч підписів. На кінець дві тисячі вісімнадцятого року шістдесят вісім різних рівнів, у тому числі дванадцять обласних, проголосували звернення до президента Верховної Ради, Кабінету міністрів, Ради національної безпеки і оборони щодо захисту сімейних цінностей в Україні. Ці ради представляють інтереси понад двадцяти мільйонів українців. У свою чергу, понад три сотні неурядових громадських організацій з дев'яти країн Європи, включаючи Україну, ініціюють поправки до Стамбульської конвенції з метою усунення положень гендерної ідеології, які стоять на заваді її ратифікації.
Кожен із нас на своєму особистому рівні, на рівні своєї власної сім'ї, ми повинні бути вірними всьому, що написано в Слові Божому. Ми повинні вірними вченню Христа. Друге, нам необхідно проаналізувати сучасний світ, ідейні, духовні течії, які є в сучасному світі, і побачити оці процеси як одну картину. Тільки тоді ми зможемо насправді правильно оцінити ситуацію і правильно діяти.
Моніторинг шкільних підручників виявив у деяких з них пропаганду так званих альтернативних типів сім'ї, про що депутати подали звернення до прем'єр-міністра України, і схвалення цих підручників до друку було відкликано. Учасники руху реформації запевняють, що це тільки початок історії і потрібно ставати на захист біблійних принципів.
Нам потрібно об'єднання е, різних складових частин українського суспільства навколо е, захисту сім'ї, захисту сімейних цінностей. І не тільки захисту, але й просування е, сімейної тематики в активно в медійне середовище, в законодавче поле. Тому що якщо е, добрі люди нічого не роблять, то тоді поганим залишається е, дуже просто взяти владу, взяти верх. Тому основні виклики – це е, все ж таки привернути увагу суспільства, щоб суспільство щоденно боролося за щасливі сім'ї, за е, повні сім'ї, щоб не було розлучень, абортів, насильства в сім'ї, щоб народжувалися діти, е, щоб виховувалися гарно діти, і щоб країна була Країною молодих людей, але не країною людей похилого віку, і ще й так катастрофічно зменшувалася кількісно.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році рух реформації планує провести обласні, міські, районні молитовні сніданки, форум християн-політиків, Всеукраїнський форум сім'ї, про сімейну ходу і фестивалі, Національний день молитви за Україну та свято подяки і День реформації.
Звісно, ми сьогодні маємо говорити і відверто говорити про саме біблійну складову, про, про християнські цінності, про навчання дітей саме, перш за все, в шануванні батьків, в послусі Богу. Тобто ці чесноти християнські, про які інколи ми забуваємо, думаючи, що це було колись, сьогодні це не модно, не модно, не в тренді. Я хочу сказати, це завжди буде в тренді. Тому що якщо ми говоримо, а де те мірило, де ті рамки сьогодні, да, де ті, ну, межі з цих стосунків, за які не можна, можливо, виходити, як, в чому виховувати дитину? В свободі? Ну, як для мене християнство – це є свобода.
Костянтин Анікеєв, Олексій Бондар, Вісті надії.